Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою виконаємо пальчикову гімнастику з горішком. А гімнастика називається "Білочка продавала горішки". Ну що, приготувалися? Починаємо. Сидить білка на доріжці. Продає вона горішки. Ось продала лисички, сестрички, горобчику, синички, зайчику вухастому, ведмедику товстоп'ятому. Виконаємо ще раз. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисички, сестрички, горобчику, синички, зайчику вухастому, ведмедику товстоп'ятому. А зараз ми з вами поміняємо ручки. Починаємо. Сидить білка на доріжки, продає вона горішки. Ось продала лисички, сестрички, горобчику, синички, зайчику вухастому, ведмедику товстоп'ятому. Молодці, малята! До побачення!